Це ми продовжуємо з вами вивчати курс графіки. Ми продовжуємо з вами вивчати курс графічних редакторів. І минулі два заняття ми з вами познайомилися з растровими графічними редакторами, спробували будувати растрові графічні зображення. Більшість з вас відправили просто чудові роботи, навчилися працювати зі слоями. Якщо ви помітили кожну роботу, ну майже кожну, яку...
Доброго дня.
Доброго дня, тільки не говоріть, будь ласка, коли я говорю. Значить, кожну роботу я попросив, будь ласка, ну не говоріть.
Доброго дня.
Ну, можете просто собі уявіть, що я вас вже почув. Все. Значить, дивіться. У нас з вами вироботалась така тактика, і, в принципі, вона досить гарно працює. Якщо ви здаєте мені роботу і я виставляю вам оцінку, ви бачите цю оцінку в цьому, як його називається, в електронному щоденнику. Це електронний щоденник з інформатики, до якого мають доступ ваші батьки. Я вчора через класних керівників також передав інформацію, що якщо ви хочете мати доступ, ви можете ввести свою Google пошту, заповнити форму, спитайте в батьків, як це зробити, і ви також будете отримувати доступ до своїх оцінок. І кожну оцінку, яку я вам виставляю, я намагаюсь в цій формі коментувати. Отже, ви бачите коментар, за що ви отримали цю оцінку. Деякі діти, які отримують ці оцінки, вони що роблять? Вони іноді мають можливість, не іноді, вони завжди мають можливість переробити роботу і отримати оцінку вище. Деякі з вас вже скористались цим. Якщо вони мали менше, вони перероблювали, отримували оцінку вище, ну і, власне, змогли якимось чином відпрацювати свої борги, якщо такі були ці борги. Тепер, що ми сьогодні починаємо з вами вивчати? Всі чують, а ти один, да. Дійсно, ти один нічого не чуєш. Значить, діти, ми починаємо з вами вивчати таку річ, як векторна графіка. Ну і перш ніж говорити про векторну графіку, давайте з вами пригадаємо недоліки растрової графіки. Хто може відповісти на запитання, які недоліки є в растровій графіці?
Віталій Вікторович,
Да.
а можна не йти на цю олімпіаду, яку ви там виставили у нас?
Можна, можна. Я це сказав за.
Сложно, капец.
Дякую.
Скажіть мені, будь ласка, які недоліки растрової графіки?
Те, що коли збільшуєш малюнок, графіка стає хуже.
Не графіка, а що ми бачимо?
Пікселі.
Ми бачимо пікселі. Ви з цим зустрічаєтесь, коли на екрані навіть свого смартфона намагаєтесь збільшити якусь картинку. Коли ви збільшуєте цю картинку, ви бачите, що вона пікселізується. Тобто ви бачите оці пікселі. Скажіть мені, будь ласка, а як ви гадаєте, чи можливо побудувати зображення, в якому при збільшенні ви не будете бачити оцю пікселізацію?
В мене на комп'ютері так, що коли я збільшую зображення, в мене навпаки зменшується поганість, ну, тобто краще воно стає.
Скажіть мені, будь ласка, чи можемо ми побудувати якусь картинку, яка при збільшенні не буде втрачати якості?
Так.
Так, а поясни, де, коли і як, чому це так?
Наприклад, в Paint, коли ти сам рисуєш, там нема пікселів.
Є.
Ну, давайте з вами перевіримо твою ідею. Я всього-навсього візьму і намалюю якусь завітушечку, а далі починаю збільшувати картинку. Ось я її збільшую, звісно, я втратив, але ти бачиш, що відбувається? Що пікселі вони все одно є. Є.
Будуть.
Давайте я вам наведу простий приклад із життя, який ви 100% бачили. Ви таку програмку вивчали і в п'ятому класі, і вивчали в початковій школі. Це програмка, яка називається Microsoft Word. Я думаю, що ви знаєте, що роблять, там друкують і набирають тексти. Давайте напишемо якийсь довільний текст. От ми написали якийсь довільний текст. Давайте я виділю цей текст і виберу шрифт, наприклад, 72. Скажіть мені, будь ласка, шрифт збільшився при цьому?
Да, но пікселі не видно.
Да, більше.
Да.
А скажіть мені, будь ласка, пікселі видно?
Ні.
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 Дивіться, а якщо я, не знімаючи виділення, поставлю розмір шрифта 200 пікселів?
Трошки видно пікселі.
Але їх все одно не буде видно. Видно ті пікселі, які в тебе на екрані, але не ті пікселі, з яких будується зображення. А якщо я отут поставлю 500 пікселів, ви подивіться, які будуть великі літери, але пікселів все одно я не буду. Скажіть мені, будь ласка, а як ви думаєте, що розробники кожен піксель, кожну літеру кожного розміру промальовували окремо?
Ні.
Ні.
No.
А що вони зробили?
Друкували.
Ні, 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 ні.
Ні.
Использовали.
Вони, діти, побудували кожну літеру в графічному редакторі векторному. І при збільшенні векторної графіки малюнок не втрачає якості. Чому це відбувається? Послухайте, будь ласка, уважно, виключіть свої мікрофончики, я вам спробую це пояснити. Дивіться, векторна графіка – це графіка, яка працює за допомогою математики. Тобто кожен об'єкт, кожна лінія, кожен колір, кожний штрих заданий за допомогою математичної формули. А так як ми розуміємо, що за допомогою математичної формули ми можемо побудувати графік, вірніше, за допомогою математики ми можемо задати графік будь-якої функції, то, власне, ми розуміємо, що графік будь-якої лінії ми також можемо побудувати. А отже, якщо ми змогли б створити такий графічний, будь ласка, не кричи, такий графічний редактор, за допомогою якого буде це виконуватись, то, власне, збільшуючи ці побудови, ми б 100% не втрачали якості.
Доброго дня!
Такі графічні редактори існують. Вони називаються редактори векторної графіки. Отже, ми сьогодні з вами починаємо вивчати редактори векторної графіки. І найпростіший з редакторів векторної графіки – це редактор Inkscape. Значить, я покажу вам процес встановлення цього редактору. Я вам всі посилання скину в курс, ви зможете собі встановити і виконувати роботи, які потрібно буде, ті, які я буду вам задавати. Значить, давайте з вами подивимося. Коли ви попадете на сайт, який я вам також надам посилання, ви натискаєте на кнопочку Download. Що таке Download, ви, напевно, всі знаєте, правда? Це завантаження, ну і обрали Current Version. Далі ви обираєте свою операційну систему, на якій ви працюєте. Якщо ви працюєте під операційною системою Linux, ви обираєте її. Найчастіше ви працюєте під Windows, ви обираєте її. Ну і якщо хтось працює на MacBook, то він вибере macOS. Ну, власне, я працюю на Windows, тому я обираю Windows і обираю, скільки біт вашої системи. Якщо ви не знаєте, яка бітність вашої системи, оберіть 32 біта. Якщо ви знаєте, що вона у вас 64-бітна, то оберіть, будь ласка, 64 біта. Ну і оберіть будь-який метод завантаження. Я обираю найперший. Зараз повинна ваша програмка почати завантажуватись. Ось вона починає завантажуватись. І ще раз кажу, цей шлях ви зможете проробити, маючи вже готове посилання на цю програмку, тобто у вас питань буде виникати менше. Ну і давайте встановимо цю програмку.
Як завжди, ми погоджуємося зі встановленням, натискаємо далі, натискаємо прийняти, натискаємо далі, ну і натискаємо далі. Ви бачите, що відбувається. Стандартна установочка нашої програми. Ага, немножко нестандартная. Немножечко вона у нас пішла нестандартним шляхом. Ладно, і це я, напевно, десь. Чи в мене щось з комп'ютером не так, но зараз ми спробуємо це ще раз повторити. Отже, взяли, взяли. Давайте оберемо другий пункт, зверніть увагу, додати Inkscape до всіх юзерів. Ну, давайте спробуємо. Створити, створити, пропустить. Невозможно открыть файл для записи. Воно нам хоче створити в якусь іншу папочку. Ну, давайте спробуємо йому дати на це можливість.
А в мене все скачується.
У вас все скачується, а знаєте, чому в мене так відбулося? Тому що я намагаюсь поставити її другий раз. Я її видалив перед цим, зрозуміли? Щоб вам показати. І в мене відбувається оця проблема із-за цього. Ну, я спробую на інший диск. Все. Пішло встановлення. А у вас, хто буде перший раз ставити, цього не буде, цієї проблеми. Просто перед уроком мені довелося її видалити для того, щоб вам показати. Ось ви бачите процес встановлення. Ну, перш ніж, поки програма встановлюється, давайте я вам сьогодні розкажу, що ми з вами будемо робити. Ми сьогодні будемо робити досить простий об'єкт. А, власне, ми будемо сьогодні малювати дельфіна в цій програмці. Побудову цього дельфіна ви будете робити за допомогою елементарних геометричних фігур, з якими ви 100% знайомі. І якщо ви навіть пам'ятаєте, то в курсі інформатики 3-4 класу ми з вами вивчали Paint. І там була така цікава практична робота, де треба було з елементарних геометричних фігур побудувати якийсь об'єкт. Пам'ятаєте, ми робили? Там ще були такі пташок ми будували, з такими дзьобиками вони один до одного притулялися. Я не пам'ятаю, чи саме з вашими класами ми таке робили, але 100%, що ми це робили з дітьми, мабуть, навіть в третьому класі, а не в четвертому.
А чого?
Да.
Чого в одній вкладці, там, де контест, ви написали, що не складніше, ніж ті, що ми робили в класі?
Тому що ти, Ілюша, ти не надав свій логін і ти доданий до 8-9 класу.
А, поняв.
Ти вирішуєш контест 8-9 класу і вирішив вже дві задачі.
Три.
Тобі, ну, три задачі. Тобі треба додатись в шостий клас. А ти не Отак от.
А як?
Так, ну давайте дочекаємося встановлення і почнемо з вами трошечки працювати.
Бан.
Все, програмка встановлена. Нас питають, чи її запустити. Ми натискаємо "Готово" і чекаємо запуску програми. Значить, програмка запустилась. Інтерфейс програми досить простий. Ви бачите білий аркуш, на якому, власне, ви будете виконувати всі побудови, які потрібні. Цей аркуш за допомогою зажимання клавіші Ctrl і прокручування колесика мишки, як стандартними методами, ви можете збільшувати. Ну і, власне, на цьому аркуші ви будете будувати ті об'єкти, які вам потрібні. Зокрема, ці об'єкти ви можете будувати і поза аркушем. Але краще, напевно, ну, щоб це було для вас більш комфортніше, будувати їх на аркуші. Отже, починаємо будувати дельфінчика. Давайте пригадаємо взагалі, як виглядає дельфін. І я думаю, що кожен з вас пам'ятає, що дельфін має такий видовжений тулуб. І де ж взяти геометричну фігуру, яка. Да, будь ласка, Ксюша.
Можна полумісяць взяти.
Ксюша, да, ти мікрофончик.
Овал или L.
Овал.
Да, берем вот кружок, і якщо ми не затискаємо Ctrl або Shift, він у нас перетворюється на овал. Ми його ось таким довгим робимо. Але розуміємо, що тулуб дельфіна вряд ли може бути червоним, правда? Давайте знизу оберемо якийсь колір, який потім будемо змінювати. Поставимо поки ось такий темний, темно-сірий колір. Візьмемо, подивіться, будь ласка, інструмент виділення, і ось цим інструментом посунемо наш об'єкт. Перейшли на ось таку стрілочку, посунули наш об'єкт.
Мне нельзя взять этот полумесяц.
Возьмем, сейчас увидите, я все покажу.
Мгм.
Полумесяц возьмем обязательно. Тепер дивіться далі, що ми будемо робити. Далі, дітки, ми з вами маємо побудувати його носик, ротик, носик. Значить, для цього ми також з вами візьмемо овальчик, зробимо його трошки-трошки менше, подивіться, будь ласка, і давайте його ось таким чином підсунемо і ось таким чином зімітуємо, напевно, його носик. Ну, щось схоже, власне, в нас вийшло. Тепер ми розуміємо, що туловище нашого дельфінчика, воно має досить правильну геометричну форму. І цей тулуб нашого дельфінчика необхідно якимось чином змінити його контур. Давайте для цього застосуємо дуже простенький інструмент. Що ми для цього, діти, робимо? Значить, хтось підписаний дуже некоректно. Я просто вас через 3 хвилини, якщо ви не перейменуєтесь, я видалю вас і все.
Щоб вас, ну, не потрібно так робити. Тепер дивіться далі. Що ми будемо робити з цим контуром? Нам треба надати можливість редагувати наш контур. Що ми для цього робимо? Ми виділили його, цей контур. Далі у нас є ось такий пункт в панелі інструментів, зверніть увагу, ось такі вузли і стрілочка. Ми натискаємо. Це називається редагування вузлів фігури. Ось коли у нас з'явилося зверху ось таке контекстне меню, ми маємо обрати редагування вузлів цієї фігурки. Ми обрали ось передостання кнопочка "Редагування вузлів". Якщо ви уважно подивитесь, то ви побачили ось такі вузлики, ось такі точечки, тягнучи за які тепер ми зможемо відредагувати форму нашого об'єкту. Що ми робимо? Ми тягнемо йому за хвостик. Потягнули за хвостик, трошечки ось так його видовжили. А ось тут тепер з'являється ось такий рычажок, і ми цим рычажком ось таким чином якось підлаштовуємо нашого дельфінчика, ну, підлаштовуємо його хвостик під більш таку реальну форму. Все, зробили. Тепер Дашка Єрмакова нам казала, що нам треба взяти где-то полумесяц. А Даша Ермакова почему сказала, что нам нужен полумесяц? Для чего? Скажи, Дашка.
Для хвостика.
Вот, Даша говорит, для хвостика. Она абсолютно права, нам нужен хвостик этому дельфинчику. Я буду думать, а як же ж мені зробити оцей полумісяць? Все дуже просто, діти. Я беру коло, зажимаю контрол і будую невеличке коло. Десь знизу. Ось таке. Побудував невеличке коло. Далі я затискаю Ctrl і будую коло побільше. Ось таке. Досить цікаве коло у нас вийшло. Далі я подвігаю велике коло на оце маленьке, ось так, щоб трошечки залишити маленького кола. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Далі, я для того, щоб все видно було, я зміню колір оцього великого кола на якийсь сіренький, щоб я бачив, що відбувається. І розумію, що в мене ось це коло досить таке маленьке. Да? Отже, я його ось таким зроблю, трошечки посуну сюди. Ось, якби в мене була можливість вирізати цю темну частинку, то це б зійшло б за полумісяць. Згодні, діти? Згодні. А тепер давайте примінимо красивий хитрий інструмент для того, щоб отримати цей полумісяць. Ми беремо стрілочку, виділяємо ці два об'єкти, виділили, зверніть увагу. Далі йдемо в розділ розділ Path, ну, тобто поєднання фігурок, і вибираємо Cut Path. Cut, ну, вирізати. Різниця. Ай, що я наробив? Я зробив ужасні речі, діти. Я вибрав не то. Я зараз виберу те, що нам потрібно. Вот. Я не те вибрав. Дивіться. І ще раз. Виділили об'єкти, два об'єкта, повторюю. Далі іду Path і вибираю Difference, різницю. Вибрав Difference, і у нас отрималась ось така річ, ось такий хвостик, який тепер ми можемо з вами носити і ставити як хвостик нашого дельфінчика. Давайте йому сюди його поставимо, цей хвостик. Ми бачимо, що його можна трошечки нахилити, але в мене немає інструмента, який дозволить.
Надо
Да, мені треба його трошечки нахилити, але в мене немає інструмента, який дозволить. Значить, для того, щоб з'явився інструмент нахилення цього хвостика, я
Можна сказати?
Да, Льова.
Там, кстати, дельфіні хвостик стоїть по-другому. Ну, що?
Ну, тоді ти намалюєш по-другому. Я не дуже вмію, <laughs> чесно кажучи, малювати, я більше якось.
Ну і ще з цього півмісяця можна зробити цей грібішок зверху.
Так, зараз ми будемо робити, Льова, правильно ти говориш. Але дивіться, мені потрібна молодчинка, але мені потрібен інструментик, який дозволить його трошки нахилити. Дивіться.
Зелений квадратик то.
І не обов'язково, дивіться, що я зроблю. Я натисну іще раз лівою кнопочкою мишки, і ви побачили, як стрілочки помінялися, бачите? Один раз натисну, вони такі, другий раз натисну, вони такі. А це говорить про те, що тепер я його можу отако обертати. Ось я його обернув якимось чином, ну, нехай цей хвостик буде так. Тепер Льова дійсно дав дуже круту ідею. Він запропонував оцей хвостик використати як плавнічок іще, правда?
Так.
Ми беремо правою кнопочкою і робимо пункт меню дублікат.
Ctrl-C.
Не потрібно. Дублікат. Дублюємо його і перетаскуємо. Тобто, коли ми продублювали, в нас залишився копія його. Зрозуміли? Ставимо його як плавнічок, напевно, трошечки розтягуємо і трошечки обертаємо. Ну, не знаю, чи це буде автентично, але, в принципі, вийшло прикольно. Тепер давайте спробуємо зробити ще знизу такий самий. Знову ж таки, дублюємо його, переносимо його нижче і робимо йому що?
Вниз.
Розворотик. Розвернули і якимось чином там собі підлаштували. Я, діти.
Віталій Вікторович.
Да.
Це виглядить як дельфін прикинувся людиною і руками так по воді пливе.
Ну да, в некой мере да. Главное удачно притвориться. Тепер, ага, вижу, Дашка, вижу. Ну, ви зробите, ви вже якось там зробите собі. Я просто, а справа в тому, що, ага, от що Дашка показала. Да, я зрозумів, Даша. Дашенька, я понял. Ти маєш на увазі, що цей плавничок в цю сторону має йти? А цей плавничок, получається, в іншу сторону?
Нет.
Нет?
Я мала на увазі, що місяць можна використовувати, щоб зробити ось так зігнути. Його тіло зробити непряме.
Да, ну це таке. Ну, давайте все-таки я зроблю так, і хай в нас дельфін прикинувся чоловіком і себе пливет по воді, як людина.
Віталій Вікторович, це похоже на якийсь пропелер.
Да.
Знаєте, в одну сторону, а в другу.
Да, ну дивіться, ну погодьтесь, вийшло ж прикольно, прикольно.
Да, вышел дельфин-пловец.
На самолёт похоже.
Тепер дивіться, тепер дивіться, діти, давайте йому.
Очко йому нельзя зробити?
Що, що?
Очко.
Да, так я ж хочу очко зробити, але це очко я буду робити ось тут. Ну, давайте зробимо його якимось чином і його трошечки посунемо. Ми можемо використовувати не тільки мишку для того, щоб це очко посунути, ми можемо використовувати стрілочки вліво-вправо, вверх-вниз. Все, посунули. Але питання в тому, що такий він мультяшний у нас з'явився, але справа в тім, що мультяшний то він у нас є, але мені потрібно якимось чином цього дільфінчика зробити хоча б трошечки об'ємним. Давайте спробуємо додати йому об'єму, ну і, власне, щось таке цікаве для себе нове дізнаємось. Ми знову ж таки вибираємо овал,
Ушки дадим.
Можна градієнтом зробити.
обираємо, а ми беремо якийсь овальчик. Давайте цей овальчик поставимо йому сюди, але він у нас не додав ніякого, ви ж розумієте, не додав ніякого. Давайте спробуємо налаштувати розмиття. Ми йдемо в пункт меню Object і йдемо Fill and Stroke. Що таке Fill? Я думаю, ви розумієте, що це розмиття, і оберемо якесь йому розмиття. Обрали ось таке розмиття, в принципі, воно нас влаштовує. Єдине, що нам от тут підлаштувати треба його параметри. Ну, в принципі, для першої роботи даний дільфінчик у нас зійде. Я буду зараховувати вам бали, якщо ви його зробите не дуже гарним, тому що далі у нас будуть роботи, де ми будемо робити досить такі солідні об'єкти. Так, тепер давайте я його, це розмиття, зміню йому вузли і також його ось так. Ой-ой-ой-ой, я не то зробив, вибачте. І ось так його трошечки цей об'єкт розтягнув. Ну, в принципі,
За такого дельфінчика може бути 12
Ну, за такого дельфінчика, да. Воно то може бути 12, але ось так, напевно, він більш автентично виглядає. Тому що коли я його спробував розтягнути, це розмиття воно стало досить негарним. Отже, кольори дельфіна довільні, але я б дуже хотів, щоб вони були не рожеві, тому що, ну, якісь хоча б такі, знаєте,
Я только хотела предложить розового.
Да, приближені до реальності кольори. Я гадаю, що ви зможете зробити цю роботу безпроблемно, вона не буде для вас дуже важкою. Всі посилання на програму, урок і завдання, фотку завдання, те, що потрібно буде зробити, також я вам надішлю.
А есть тоже настоящие розовые дельфины, ну, которые прям живые?
Наступний. А разве есть?
Да.
Разве есть такие? Ну, не знаю.
Красили.
Да.
А мы вот зеленый им <laughs> это сделаем. Вот. Нет, не будем все-таки, не будем его портить. Да, лучше сделаем, оставим его такой, как он есть. Ну, в принципі, що б я йому відкоригував, це, напевно, все-таки оцей ротик, тому що він у мене вийшов якийсь досить странний в нього. Ось так, ну так теж странний, але трошки менше странний. І око, напевно, йому десь поставити, я навіть не знаю, можливо, ось тут. Хоча він дуже схожий на якусь злобну і не розуміючи нічого рибу, але також зійде. Значить, діти, ну я бачу, Дашка нам дельфіна показує, я думаю, що у вас вистачить таланту і бажання це зробити.
Он розовый.
Діти, я вам бажаю гарного дня сьогодні.
Очень гарного дня, до Дякуємо, до побачення.
Да, я сподіваюся, що ви.
До побачення.
Урок, до побачення.
Да, я сподіваюся, діти. Послухайте.
За урок, до побачення.
Да, я сподіваюся.
Дякую, до побачення.
Да, ну ладно, тоді до побачення.
А ви добавили?
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Яцик, привет!
До
Яцик.